Доброго дня всім! Сьогодні в нас гороскоп для Скорпіона, а значить і також для мене. І зараз ми подивимося, що чекає скорпіонів в грудні. Продовження відео на моїй сторінці YouTube, тому що в TikTok воно не зберігає таке велике відео. З вас лайк, підписка і надіюся, що вам сподобається. Так, загальна карта місяця, робота, фінанси, здоров'я, особисте життя і порада. Ну, давайте подивимося, що для скорпіонів підготував цей місяць. Так, обща карта. Ну, обща карта, да. Треба задуматися, спинитися, не йти на пролом, трошки віддихнути, змучилися вже трошки. Да, хочеться зробити всю роботу, але не всю ми можемо зробити. Стаємо в позу захисту, бо того, що вже якось надоїло все і хочеться якось вже спокою. Ну, зараз подивимося, що ця карта, як вона програється ще в общому, в загальній ситуації. Що іменно? Да, тут всі від нас щось хочуть, всім від скорпіонів щось треба, там поможи, там віддай, там ще щось. Тобто тут втомилися від цього, знаєте, дай візьми. І так воно і буде, але будуть зверталися, можливо, вам прийдеться до когось звернутися. Тут буде ситуація, хтось главніший, хтось от, може позичити, а хтось може і віддати. Так що тут така карта місяця цікава. Далі, по роботі. По роботі. Тут буде багато думок, буде багато таких, знаєте, шансів, над якими буде думалося, чи треба, чи не треба, а як би то може заробити більше, а як би то може так зробити, а як би то зробити по-іншому. Для тих, хто зараз вдома без роботи. Давайте подивимося, як для них програється ця карта. Да, тут будуть якісь конфлікти, тут буде якась конкуренція, більше внутрішня, я би сказала, конкуренція, тобто йти на роботу, не йти на роботу, що робити, чи допомагати сім'ї, чи треба піти на роботу, допомогти сім'ї, бо скрутно. Тобто тут буде внутрішня конкуренція, внутрішня боротьба, люди розуміють, що зараз дуже тяжко знайти роботу, що зараз дуже тяжко кудись просунутись, тому тут буде для тих, хто працює на На начальство, ну або ж працює найманим робочим. Давайте подивимося, що для них. Для них тут все буде стабільно, в них ситуація вирівняється, буде стабільність, буде прибуток, буде все спокійно і в них буде все ок. Якщо на початку місяця трошки буде роздумів, то зберетеся з думками і зробите все правильно. Тепер для тих, хто має власну справу, хто займається підприємництвом. Ну, для них буде святкування в якомусь колективі, в хорошому колективі. Будуть святкувати, будуть щось відмічати. Колектив хороший, згуртований, можна на них покластися. Тут хороша карта, от іменно карта святкування, карта якихось таких, можливо, навіть святкування якогось проекту, який закінчиться добре, якогось вкладення. Ну, тут все, що стосується того, що все вийшло, тепер треба це діло відсвяткувати. Фінанси. Фінанси тут теж все буде стабільно, повна стабільність. Жінки, чоловіки разом будуть докупки фінанси збирали, в фінансах тут все буде добре, фінанси будуть поповнялися, вони будуть стабільними. Трошки є, звісно, ілюзій, є, знаєте, такі, мріємо про більше, але більшого немає, є просто поки що стабільність, тому от тут з фінансами якось програється ця карта так. Дивимося, що в нас далі зі здоров'ям. Здоров'я буде хороше, хороше здоров'я. Тут, як варіант, можливо, треба буде, в кого якісь будуть невеличкі проблеми, треба буде звернутися до дуже хорошого лікаря, або в кого вже почалися проблеми зі здоров'ям, то по цій карті треба буде шукати іменно якогось там доцента, якогось дуже людину, яка багато чого вміє, багато чого знає. В кого ж нема поки що проблем зі здоров'ям, тут буде все ок. Так, особисте життя. Особисте життя в нас диявол. Диявол – це в нас дуже цікава така карта. Це карта залежності, залежності, сильного сексуального бажання. Тобто в особистому житті будемо дивитися для тих, хто вільний, хто зараз без пари. Як для них ця карта програється? А для них програється, що вони почнуть переписку з кимось, для кого вони будуть от дуже сексуально привабливі. От іменно сексуально привабливі, до кого буде тягнуло, буде сильна прив'язка, дуже такий от, може бути дуже емоційні, можуть бути стосунки. Для тих, хто в трикутнику, Давайте подивимося, що для них. Для них тут все продовжується, нічого не міняється. Оця диявольський зв'язок є, оця пристрасть, оце все лишається. Чоловік буде себе завжди приходити як з перемогою до вас. Якщо це, ну, в стосунках третя людина завжди буде брати від того, хто приходить, перемогу. От буде людина себе чувствувала як переможцем. І для тих, хто в сімейних стосунках або живуть разом, як для вас. А от для вас тут може бути і зрада, для вас тут можуть бути обмеження, для вас тут може бути і обман. Тут ви дуже, можуть бути навіть проблеми якісь по чоловічому, по жіночому, що тут не будуть обмеження щодо іменно інтиму, щодо от таких якихось процесів. Так, порада. Порада, порада на місяць. Обнулитися. Порада обнулитися, тобто прислухатися до себе, прислухатися до Всесвіту, прислухатись до свого я, закінчити всі кармічні хвости, закінчити всі кармічні стосунки, тобто попросити, спросити в свого янгола-охоронця і вищих сил захисту. Вони в цьому місяці вам їх будуть давали. Ви в цьому місяці можете просити в них все, що захочете. Тут вам в цьому смислі буде везло. Звертатися до вищих сил, вони поможуть. І яка буде несподіванка місяця, подивимося. Яка для скорпіонів буде несподіванка місяця? Гроші. Гроші. Фінанси. Хороша карта на фінанси. Прибуток якийсь буде. За вами буде стояти людина, дуже, будете як за кам'яною от стіною, буде ця людина приносити гроші, буде допомагати. Це може бути хороший друг, це може бути чоловік, за яким ви будете як за кам'яною стіною, який буде заробляти. Тобто людина, яка вас в будь-якій ситуації підтримає, яка вам допоможе. І ще що в нас тут може бути? Ну і щось старе закінчиться, а буде щось нове. Може бути і погана звістка, а може бути просто закінчення одного періоду і початок зовсім другого періоду. Тут, скоріш за все, будуть от інакші відносини. Можуть одні закінчитися, а хороші з хорошим чоловіком чи там з хорошою людиною можуть початися.